Факультет української філології, культури і мистецтва створює сприятливі умови для навчання на другому магістерському рівні вищої освіти. Нині на факультеті діє шість освітніх програм для здобуття кваліфікації магістра: українська мова і література, літературна творчість, прикладна філологія, інформаційна бібліотечна та архівна справа, біографістика і текстологія, зарубіжна література та світова художня культура. Запорукою успішних освітніх послуг є те, що автори програм постійно дбають про вдосконалення змісту існуючих програм відповідно до місії, візії та цінностей Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, які втілені у фразі «служити людині, громаді, суспільству». Здобувач магістерського рівня вищої освіти університету Грінченка вже сьогодні створює ефективний інструментарій для вирішення сучасних проблем у різних сферах, формує якісну основу для успішної кар'єри і має можливість після закінчення магістратури продовжити навчання на інших освітніх рівнях. Тож можна впевнено стверджувати, що навчання на факультеті української філології, культури і мистецтва робить можливості наших студентів безмежними.